Школа має давні традиції. У цьому році ми святкували 90-річчя з дня заснування та 30-річчя з дня реконструкції приміщення школи. Зараз у нас обладнано три комп'ютерних кабінети. Кабінет математики має інтерактивний комплекс. Всього у школі для послуг вчителів та учнів 42 комп'ютери. Це дає позитивні результати. Кожного року наші учні є призерами третього обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт учнів-членів Малої академії наук. Наші школярі беруть також участь у різноманітних інтернет-конкурсах та олімпіадах. Це завдяки тому, що школа має доступ до швидкісного інтернету. Так що у нас є певні здобутки, і щоб здійснити наступний крок до якісної сучасної освіти, ми вирішили взяти участь у національному проєкті «Відкритий світ».
Давайте поцікавимося думками учнів про цей проект.
Яна, ми знаємо, що ти брала участь у всеукраїнській інтернет-олімпіаді Малої академії наук України. Відкрита природнича демонстрація. Поділися своїми враженнями.
Так, дійсно, 3 роки поспіль наші команди брали участь у цьому проєкті, в якому ми змагалися із нашими однолітками, використовуючи можливості інтернету. Ми переконалися, що завдяки сучасним технологіям діти сільської школи можуть отримувати міцні знання. А для того, щоб у нас були кращі умови, ми хочемо брати участь у новому проєкті «Відкритий світ».
А зараз завітаємо до учнів 8 класу.
І дізнаємося їхню думку.
Ми колектив з різною кількістю творчих ідей, які хочемо збагатити й поглибити у стінах рідної школи. Використання можливості проекту «Відкритий світ» дає нам творчо розвиватися і презентувати свої досягнення.
А що думають шестикласники?
Про проект «Відкритий світ» знаю від класного керівника. Новий час вимагає нових можливостей. Тож комп'ютери, планшети, ноутбуки – надійні помічники сучасних учнів. Я переконана, що саме цього року наша школа стане переможцем.
А зараз настав час дізнатися думку учнів 7 класу.
Більш глибокими, на мою думку, потрібно застосовувати сучасну техніку. Ми створюємо презентації, беремо участь в інтерактивних конкурсах, але комп'ютерна техніка нашої школи не повністю відповідає сучасним вимогам. Саме тому ми хочемо взяти участь у проєкті «Відкритий світ».
Ми знаходимося в кабінеті інформатики, який отримала наша школа в рамках проекту «Відкритий доступ до якісної освіти».
Тут працюють учні 8 класу. Як гадаєш, що вони знають про проект «Відкритий світ»?
Я навчаюся в сільській школі, але хочу багато чого навчитися і знати. Коли підручники замінять сучасні гаджети, навчатися стане набагато цікавіше.
Думка батьків про проект.
Я ознайомилася з проектом «Відкритий світ» і повністю підтримую дирекцію нашої школи. Кожен день показує нам, як невпинно змінюється навколишній світ. Як мама я розумію, що наші діти сільські мають дещо обмежений доступ до навчальної інформації, тому застосування новітніх технологій дасть можливість долучитися до сучасної освіти і до наукової світової інформації. А це великий крок для дітей до нового життя.
Розумію, що вчителі школи, як ніхто, зацікавлені в участі в цьому проєкті.
Світ розвивається і наука йде вперед. Проект «Відкритий світ» – це нові можливості для учнів нашої школи.
Як учителю хімії сільської школи мені б дуже хотілося, щоб наша школа потрапила в проект «Відкритий світ». Для цього я і весь колектив нашої школи приклали багато зусиль. Ми закінчили курси Intel, 100% володіння комп'ютером і інформаційно-комп'ютерними технологіями.
Школа наша – ініціативні, творчі вчителі, допитливі, талановиті діти, в яких народжується велика кількість ідей. Для вирішення цих ідей необхідний широкий інформаційний простір. На нашу думку, цей інформаційний простір і дасть проект «Відкритий світ». Тому саме для нашої школи цей проект є найнеобхідніший.
Усе моє життя пройшло у стінах Великосорочинської ЗОШ, моєї рідної школи. Через моє серце пройшло багато дитячих доль. І я на 100% впевнена, що сільські діти, наші діти, найпрацьовитіші, дуже часто талановиті. І саме проект «Відкритий світ» допоможе нам розкрити ці таланти.
Актуальною нині стала фраза «Хто володіє інформацією, той володіє світом».
За допомогою проекту «Відкритий світ» ми зробимо крок до сучасної якісної освіти.